Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, клоун Додо. Прошу вас поміркувати і загадки відгадати. Сім загадок я скажу, сім відгадок покажу. Будьте чемні та уважно слухайте. Що найпотрібніше за обідом? Чим ми з вами жуємо їжу? Так, це ротик. На ніч два віконця самі закриваються, а як сходить сонечко, самі відкриваються. Що це в нас таке? Так, вірно, це очі. Дві дірочки на голові усе чують навкруги. А нам треба відгадати, як їх будемо називати. Що це у нас таке? Так, малята, це вушка. На морозі не змерзає, хоч одежі він не має. Що це може бути? Давайте поміркуємо. Так, це наш носик. Крута скеля у косогора вросла. Над кручею ліс зріс до небес. Що це може бути? Так, це чоло. Нижня частина обличчя, що знаходиться під нижньою губою. Що це може бути? Так, це підборіддя. Дві червоні смужки, завдяки яким утворюється чарівна посмішка. Малята, підкажіть, що це може бути? Так, це червоні губи. Молодці! Усі сім відгадок ми розмістили на ось цій дощечці. Подивіться, ротик, око, губи, підборіддя, чоло, ніс та вухо. Це все розташовано на голові у хлопчика та у дівчинки, а також і у нас з вами. Ось я вам і показав усі сім відгадок на мої загадки. Які ви молодці, малята! З усіма загадками впорались. Я буду чекати нової зустрічі з вами. До побачення!